В ефірі програма «В об'єктиві» з Михайлом Когутом, і ми продовжуємо розмовляти з нашими гостями. Отже, пане Жук, скажіть, будь ласка, як можна покращити роботу на місцях? Бо в нас зараз багато чиновників, а користі від них, мало.
Значить, по-перше, от логічно подивимося, для чого чиновник йде на свою працю, на свою посаду. Мало би бути, особливо зараз, для того, щоб виконати своє завдання, щоб мати пошану людей, для того, щоб бути корисним людям, ну і щось одержати, але явно, чесно, легально, матеріально, як і кожна людина за свою працю. Що є реально? Зараз це от в тій системі, яка до безглуздя дійшла вже в часи останньої Януковича, йдуть виключно для того, щоб мати матеріальний зиск, неявний, непрямий. Тобто для того, щоб брати участь в якихось певних схемах. Очевидно, чиновників багато, багато їм і прислуги треба для того, щоб десь все покривати і взагалі, щоб показати свою діяльність. Тобто питання мотивації. Має бути зовсім новий принцип формування, не за партійними квотами. Ми бачимо партії всі, хто їх фінансує, тому вони і служать. Партії олігархічні. Місцеві громади – то місцеві громади. Мають бути люди саме, які служать, які мають авторитет мати в місцевих громад. Це мають бути в першу чергу люди самовіддані, які вболівають за свою країну і за свою область, за свій район, які хочуть щось зробити, які бачать щось зробити. Можливо, не мають досвіду, а які горять бажанням і навіть готові пожертвувати собою. Я хочу тут комплімент пану Миколі сказати, саме він тоді, я пам'ятаю цей момент, коли при Кучмі, ворожому для нас, він пішов, його вибрали, правда, його обрали, але він і погодився з ним співпрацювати. От, власне, оцей елемент має бути. Цей елемент має бути. Далі, друге, мають бути фахівці. Мають бути фахівці, які розуміють ситуацію. От з цих двох секторів має складатися і все управління. І там виявиться, що 2/3 людей зайві. Далі, тепер щодо люстрації. Дуже розумне, модне питання люстрації. Але ж подивимося, деякі люди займали певні пости ще від Кравчука і кінчаючи Януковичем, і там були на тих посадах. І одні з них через те, що фахівці, а одні з них через те, що тихенько сиділи і нікому не заважали.
Тобто люструвати і тих, і тих, чи що? Одних треба залишити, других треба забрати. Далі. І прийдуть для чого? Хто прийде? Які прийдуть? Тобто питання люстрації треба розглядати не за формальною належністю, безперечно потрібно, а за реальними справами, які робили ті чи інші люди.
Пане Горинь, ви були головою Львівського облвиконкому. А на вашу думку, не слід повернути, щоб зараз голову обласної державної адміністрації обирали тут, в області?
Ну, якщо буде все-таки проведена реформа місцевого самоврядування, то буде обов'язково такий принцип, що буде вибиратися представницький орган влади, який буде формувати виконавчу владу. Він буде вибирати і голову, і буде вибирати тих основних людей, які будуть передбачені відповідно чинним законодавством. Іншого просто шляху не буде. Тому то є нормальний принцип. Для місцевого самоврядування призначення з Києва неможливе, просто неможливо. То є і друге, тут не потрібно нам щось видумувати. Ну, досвід настільки великий сьогодні місцевого самоврядування в світі, в Європі, в Сполучених Штатах, в Канаді. <laughs> Воно все існує, все є розписано. Можна просто прив'язати до наших певних якихось особливих обставин і сформувати нормальні структури влади, які будуть не тільки виконувати відповідні функції, але й будуть і підзвітні через представницькі органи, підзвітні всій громаді. То є дуже важливо. Дуже важливо є ще одне про те, що на рівні місцевого самоврядування не може бути на рівні села, міста, інше не може бути якогось партійного принципу в виборах до органів місцевого самоврядування, до представницьких органів місцевого самоврядування. Зв'язано з тим, що це вже переходить до того, що такий, верніше, вплив з Києва можливий на місцеве самоврядування через партійні структури, як сьогодні є через адміністративні структури. Хоча партійний принцип буде діяти, пане Жук, не дивлячись на що, так як в цілому світі, на рівні держави, бо іншого шляху будувати систему держави, крім через партійний принцип, є практично неможливо.
Але ці партії маємо фінансувати ми з вами. Ми маємо скидатися по скільки там гривень, і вони мають працювати для нас, а не для одного, другого, третього олігарха.
Ну, значить, до речі, дуже добре було би почитати на «Українській правді», є Дуже цікава стаття Пінчука. Дуже цікаво. Я вам скажу, якщо б олігархи притрималися того принципу, що гроші не повинні давати владу, а влада не повинна давати гроші, ну там то основні такі пункти тої його статті, то я думаю, у нас би була ситуація трошки інакша.
Ну, от, до прикладу, зараз частина олігархів призначені головами обласних державних адміністрацій.
Так, я думаю, що попри все те, що я негативно до того ставлюся, але ті два призначення стабілізували ситуацію в регіоні і дуже серйозно, і в одному, і в другому регіоні. Якщо ми візьмемо до призначення, що творилося в регіоні, що після призначення, значить, то є небо і земля. Я взагалі думав, що неможливо буде взяти під контроль уже ті речі. І показало життя. Ті люди, які прийшли, які добре знають регіон, які там живуть, які мають там бізнес, які знають всіх людей, вони відразу відділили зерно від полови. До речі, ті провокатори відійшли відразу в тінь, зрозуміли, що ті, тої масовості великої, цілий світ і Росія зрозуміли, що такої масовості отої федералізації і приєднання до Росії і заклики до Путіна нема. І більш-менш вони зараз працюють нормально, і дав би Бог, щоб воно так і завершилося. Мало того, вони не претендують на владу до весь час. Вибори президента, ну там і там зміниться відповідна система.
Цілком погоджуюся. І тут ще один момент. Олігархи до цього часу були найбільшою силою, яка була в цій державі зацікавлена. Вони були зацікавлені, тому що буде Росія, хто вони? В них заберуть все. Але зараз час міняє, і олігархи мають стати на своє місце, як вони є в Європі, в інших цивілізованих країнах світу. І те, що, власне, деякі з них, зокрема, голови Дніпропетровського і Донецького ОДА призначені, розуміють це, наскільки ми бачимо, це є плюс. Вони ж дивляться вперед, вони ж розуміють, що не завжди буде так, як було при Януковичі.
Пане Жук, скажіть, будь ласка, якщо зробити посаду голови облдержадміністрації виборною, чи унеможливить це конфлікти постійні між обласними радами й ОДА? І чи покладе більшу відповідальність на вибрану людину, яку народ вибрав в ОДА?
Ну, перше, щодо областей як певних структур. Якщо область буде тільки перехідною структурою, не базовою, область не буде собі міні-державою, що є зараз, то тоді це питання відпаде само собою. Тоді не будуть такі важливі функції, власне, голови обласної держадміністрації, чи як воно по-іншому буде називатися, для того, щоб навколо цього був якийсь істотний конфлікт.
Ну, тут є одна річ.
Голова обласної державної адміністрації не може в принципі вибиратися, бо він державна адміністрація.
Державно.
То є цілком інший, то ми про то говорили на початку нашої розмови. Може вибиратися, буде вибиратися голова виконавчої структури, якого будуть призначати представницькі органи влади тої чи іншої території, того чи іншого міста. Інакшого шляху нема. Тому говорити про те, що можна вибрати голову державної адміністрації, то є нонсенс.
Пане Гориня, скажіть, будь ласка, на вашу думку, які найкращі були б ефективні вплив голови, які йому потрібно повноваження віддати?
Ну, перш за все, не все, що стосується життєдіяльності міста, села, регіону, і голова виконавчої структури буде відповідати за виконання відповідних функцій перед місцевим органом влади. Він за все буде відповідати. Але ще раз кажу, він буде дуже чітко, дуже чітко підзвітний і підконтрольний відповідним представницьким органам влади, а заодно ті представницькі органи влади, які будуть вибиратися населенням, повинні так само бути підзвітні за свої дії перед уже конкретними виборчими ділянками, виборчими територіями, які вони представляють в тому чи іншому органі.
Пане Жук, скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, можна поділити повноваження сфери впливу між ОДА і обласними радами?
Значить, ну, державна адміністрація – це все, що пов'язано з дією держави в області. Тобто функції там, де область має загальноукраїнські, загальнодержавні виконувати дії. Це в компетенції. Далі, те все, що пов'язане з інтересами місцевих громад, це має бути внизу. Зокрема, от те, що пан Микола сказав, зв'язане з міліцією, безперечно. Це ж наведення порядку не десь там в Києві, а тут в нас на місці. Далі і інші, власне, функції, які безпосередньо пов'язані з життєдіяльністю. Це, ну, по-перше, досвід є європейських країн, і, по-друге, навіть чисто логічно, з точки зору здорового глузду розглянути, але з точки зору інтересів людей, громад, а не структур, не тих людей, які якось заслужили чи якимсь іншим способом висунення своє на цю посаду.
Пане Горинь, а хто мав би відповідати за бюджет, за місцевий бюджет?
Ну, за місцевий бюджет повинен відповідати повністю виконавчий орган Львівської, чи не Львівської, будь-якої обласної ради, міста чи будь-якої іншої території. Тому що сьогодні Формує бюджет практично обласна державна адміністрація. Обласна державна адміністрація подає на затвердження, адміністрація його виконує на тому і може коректувати, і вже в тих деталях може певним чином робити свої ходи, які вже стануть незрозуміли мені, територіальним органам представницьким, нікому. Тобто зловживань може бути дуже і дуже багато. І тому, ще раз повторюю, але ту фразу, що на початку казав, воно має бути ув'язано сьогодні з фінансовою податковою системою. На сьогоднішній день максимальна кількість податків, які збираються з території області, має бути залишатися на території. Ніяких, тільки в окремих депресивних ділянках нашої території цілої України має бути субвенції, дотації з центрального бюджету. Все інше не можуть з торбами їздити відповідні керівники того чи іншого регіону до Києва і вибивати додаткове фінансування. Від того йде корупція, від того йде зловживання, і в кінці кінців ми бачимо, що через деякий час у нас появляються такі хлопчики, які мають по 42 кілограми золота в сейфах чи в квартирі тримають по кільканадцять мільйонів доларів. Тобто все під контроль, все під контроль людей. Але то вимагає і дуже серйозного громадянського суспільства. Громадянське суспільство має дуже чутливо реагувати на кожну дію, яку робить та чи інша владна структура. Я колись нам читали лекцію в Сполучених Штатах Америки, був такий випадок, що протікав потік через селище, потічок, і там пішли маслянисті плями. Жінка 80 років подала запит, що то за плями. Її відповіли, що все в порядку. І так воно дійшло до того, що вийшло, що створився громадський комітет, який почав досліджувати, і в кінці кінців полетів і мер того містечка, і полетів і губернатор штату, який сказав, бо що там все в порядку, а то були отруйні речовини, які відтікали з якоїсь бази ракетної чи якої в Сполучених Штатах Америки. Тобто там суспільство зреагувало на відповідну небезпеку. У нас воно, та, ну, сталося, то сталося, ну, то моя хата з краю, я не хочу в тому брати. Активність має бути дуже велика і свідомість того, що ти є відповідальний, всі відповідальні за тебе і ти відповідальний за всіх.
Пане Жук, скажіть, будь ласка, а суспільство, на вашу думку, зараз готове брати владу в свої руки? До прикладу, так як пан Горинь розказував в Америці.
Суспільство вже готове скинути владу, але ще не вміє її взяти. Воно ще не вміє. Якщо ми на рівні території своєї не зможемо бути Власне, володарями своєї долі, не можемо бути відповідальними за себе, то тоді і на рівні країни нічого не вийде. Тобто оце, власне, ця самосвідомість має бути перенесена на всі рівні. І, власне, тоді і буде формуватися громадянське суспільство. Зараз так, зараз ми на порозі, на шляху того, щоб Майдан цей перенісся скрізь. Ну, але проблема ще не все зрозуміло з центральною владою, не все зрозуміло з ситуацією. Ми маємо зрозуміти просто про тимчасовість цієї влади, не маємо від неї занадто багато вимагати, але з другого боку не маємо її дозволяти йти туди ж, куди йшла попередня влада. Тобто, власне, реформування цієї системи має бути з одного боку система змінена так, щоб вона служила тій громаді, а з другого боку громада має бути готова взяти відповідальність за свою країну, за свою територію.
Ну, я до того додав ще один такий невеличкий приклад. Чи готові ми зробити так, щоб не було хабарників в нашій державі? Та я думаю, що залежить не від тих, хто бере, залежить від тих, хто дає.
Так.
І от чи готові ми піти на ті європейські принципи життя, про які ми говоримо про Європу, щоб нас дійсно могла європейська сім'я прийняти в своє коло. Той моральний клімат в суспільстві має бути оздоровлений дуже сильно. І то є не одного року справа, то є дуже велика відповідальна справа, і тільки тоді можна буде говорити про те, що ми, ну, дозріли до якогось державницького життя.
Пане Жук, а якщо провести реформу місцевого самоврядування, може це зменшити рівень корупції?
Значить, сама реформа цього, чисто сама реформа, без спеціальних дій, ну, зменшить не набагато. Якщо мотивація буде та сама чиновників, яка буде йти, та сама, для того, щоб взяти, йду в владу для того, щоб добре жити, все. Тоді не зміниться нічого. Мають з самого початку люди дивитися, кого вони вибирають, яка мотивація тих людей, хто йде в владу. Чи вони йдуть для того, щоб брати хабарі, чи вони мають своєю ціллю служіння громаді. Треба навчитися розбиратися це, але треба це робити. Поки ми цього не навчимося, тоді з хабарництвом не поборемо, ми ніяк не поборемо.
Пане Горинь, а скажіть, будь ласка, вже скільки років Україна незалежна і про реформу місцевого самоврядування почали говорити тільки зараз?
Я не думаю, що зараз, говорили весь час.
Але ніхто цього не чув.
Ми переживали у 92-му році В 94-му році, в 96-му, коли приймали вже Конституцію, а ще була Конституція тимчасова, потім ще були конституційні такі перехідні положення. Тобто весь час говорили, але ніхто не хотів серйозно глибше дивитися в ту проблему. До речі, тоді в нашому політикумі, навіть національно визначеному політикумі, існувала все-таки дуже серйозна думка про те, що сьогодні, вдавши таке повне місцеве самоврядування, ми можемо привести нестабільну державу до відповідного розвалу. Ви пам'ятаєте, що було в Криму, і тільки завдяки серйозному впливу Кучми і Марчука вдалося ліквідувати той сепаратизм, який був тоді. Тобто були спроби, але сьогодні, виходячи з тої ситуації, яка склалася вже в нашій державі, вона стала настільки нагальною, але в той же час і настільки небезпечною, що до неї треба дуже виважено, дуже серйозно підійти, щоб не наламати дров.
Тут є такий один момент. У нас і в Конституції написано про права територіальних громад як таких. Подивимося два рівні управління. Подивимося мери міст і глави адміністрації. Мери міст, які підзвітні людям, вибираються набагато ефективніше і об'єктивніше ставляться до ситуації, вони є набагато більшими державниками, хоча вони ніж губернатори, кажу це слово російське губернатори, бо вони фактично такими і є. От. І через те, власне, зараз треба дати можливість ініціативу територіальних громад максимально себе проявити. Тобто територіальні громади – їхня ініціатива. І формальної реформи, може, і не треба для того. Реформа буде після того. Але зараз де-факто використати те, що є.
А якщо форму управління містом перенести на область?
Ну, то тяжко так переносити, тяжко, але основні принципи, які закладені в місцевому самоврядуванні міста, вони мають бути відтворені на території, ну, зі своїми відповідно особливостями. Той принцип місцевого самоврядування, він є одинаковий що для міста, що для території.
Пане Жук, а доцільно зараз проводити реформу і кардинально міняти всю структуру, систему управління в державі?
Значить, знов питання, що таке зараз? Новий президент мусить це міняти. Ну, та це навіть і Янукович збирався зробити. Тому що держава без такої зміни існувати далі не може. Це необхідно. Але треба розуміти, що таке система. Я от знов скажу система. Скажу трошки, може, демагогічно навіть. Наша система – це система брехні і злодійства. Це наша державна система. Це так є, тому що така система, так сталося. Це осколки нереформованої, незмінної радянської системи. Сама радянська влада була брехлива і злодійська. Перейшло це сюди до нас, мусимо міняти.
Кардинально поміняло б ситуацію життя?
Ну, я думаю, що в найближчий час кардинально змінити ситуацію дуже і дуже тяжко. Я ще раз повторюю, після виборів президента будуть нові люди, нові якісь підходи, але змінити систему є неможливо. То все-таки, хоч колись був жарт, що сантехнік може поміняти систему дуже легко, то в державі систему поміняти так легко неможливо.
Отже, реформи місцевого самоврядування потрібно проводити, але до них потрібно виважено підходити. Я дуже дякую, що ви прийшли до нас в студію. Я нагадаю, ви дивились програму «В об'єктиві» з Михайлом Когутом. Нехай вам щастить.
Дякую.